Вітаємо вас на нашому каналі, і сьогодні ми познайомимо вас з унікальним гаджетом для вашого улюбленця. Це електрична кігтеточка фрезер з U S B підзарядкою та вбудованим ліхтариком.
Цей фрезер не просто стильний аксесуар, а сучасний інструмент, який допоможе зручно та безпечно підстригати кігтики вашого улюбленця. Його розміри: висота дванадцять сантиметрів, ширина три сантиметри. Головна перевага цього пристрою – електричний механізм, що обережно і точно підрівнює кігтики, уникаючи травм. Також за допомогою такого фрезеру можна уникнути розшарування кігтів, яке частіше за все буває із-за неправильного кута підрізання кігтірізом. Пристрій легко заряджається за допомогою U S B-шнуру, який, до речі, йде в наборі, що робить його максимально зручним у використанні. А вбудований ліхтарик допоможе краще освітити кігтики, щоб ви могли бачити кожну деталь під час стрижки. Цей фрезер підходить як для тварин маленького розміру, так і середнього. Вона має два віконця для підстригання кігтів, що робить її універсальною. Завдяки своїм компактним розмірам і ергономічному дизайну її зручно тримати в руці та легко переносити. Електрична кігтеточка фрезер – це чудовий вибір для власників, які хочуть швидко і безпечно доглядати за кігтями свого пета. До того ж, вона тихо працює, що особливо важливо для чутливих тварин, які можуть боятись гучних звуків.
Не забувайте ставити нам лайк та підписатись на наш канал, щоб бути в курсі новинок для ваших улюбленців.
В наявності маємо три кольори – білий, рожевий та м'ятний.
Отже, якщо ви шукаєте надійний і простий інструмент для догляду за кігтями вашого пета, то така кігтеточка буде ідеальним вибором. Замовляйте її на нашому сайті, посилання буде в описі під відео. До нових зустрічей на нашому каналі!